Така у нас погода. Мій скутер зараз виглядає тако. Так виглядає моя ЗЗшка. В такому вона в розібраному стані. Ну, що скажу. Скутер в нормальному стані. Тож тут є вже якийсь маленький колхозик з масляною системою, але то нічого. Така довга робота буде. Так що треба перешкурювати цілу раму. Помалу я буду, потім знімлю підклювник, знімлю потім двигун. Тут то все познімаю, і потім цей весь процес буде йти легше. А поки що я роблю чистку в цьому місці. Після обезжирення даної поверхності читаємо інструкцію, як користуватися перетворювачем іржі, і робимо все, як каже нам інструкція, і дивимось на результат.